Всім доброго дня! Хочу показати таке інформативне відео, як можна закріпити фрезу у, у шпінделі з Морзе п'ять. Так, ось у нас є фреза тут на шістнадцять. Ну, цанговий патрон це всі знають, нічого дивного немає. Так, ось є у цанговому патроні є, як у всіх фрезах, різьба всередині. Ну і в фрезах, інструментів різним. В цю різьбу вкручується такий затяжок. Ось є приклади таких затяжків різної діаметру і довжини. Ця різьба скрізь однакова, така як у нас на цьому хвостовичку. Вкручується хвостовичок, вкручується, вставляється у шпіндель. Шпіндель. Шпінделі зажимає, вставляється потім ще таке кріплення. Ось таке кріплення. Вставляється, фреза закручується, зажимається повністю, і вона вже від, під силою, під дією різання, вона вже сама дозатягується повністю. І там буде відео ще, як я фрезерував таким способом. Ці різьби у нас різні на затяжках, ну, відповідно до інструменту, який на інструменті різьби, такі, такі тут затяжки. О, також довжина може бути різна, бо там є такі маленькі фрези через втулки такі, то потрібно довгий затяжок. О, ну, в принципі, десь так, бо я сам в інтернеті коли шукав, то не зміг знайти, як можна закріпити фрезу у Морзе п'ять. Ось таким методом. Всім дякую, до побачення.